Cerrar. Argentina.
La Argentina.
Dolor.
El dolor.
Triste.
Triste.
Visitar.
Visitar.
Aunque.
Enero.
El enero.
Як моє.
Привіт! Пряме включення зранку неділі. Не можу не поділитись прочитаним за березень. Всього я прочитала п'ять книг і зараз розповім коротко про свої враження від кожної. Першою книгою є «Метелики на шпильках. Б'є восьма та повнолітні діти» Ірини Вільде. Це така трилогія. Історія Дарки від дев'яти років до двадцяти двох чи до двадцяти трьох. Історія відбувається на Буковині на початку двадцятого століття. Тут йдеться про перше кохання, заздрість, вибір між ляльками і більш дорослими тусовками, про школу, від'їзд до цієї школи, про відсутність навіть базового розуміння, мабуть, про зміни в жіночому тілі або взагалі будь-яке розуміння стосовно сексуальної освіти. Також, чим мене підкорила ця книга, так це своєю мовою, тому що, не дивлячись на те, що було спочатку доволі важко читати через велику кількість діалектизмів та слів, які вже не вживаються, я прям кайфанула від цього. Тобто спочатку важкувато, але потім ти прям, не знаю, насолоджуєшся ці, цією мовою. Ну і також ця книга не лише про дорослішання Дарки, а вона і про українське, тобто ця тема піднімається там вже більше у третій частині, от саме повнолітні діти, однак Доволі цікаво показано, як Дарка, скажімо так, відноситься до цього, який її вибір, але не буду спойлерити, тому мій вердикт: точно рекомендую цю книгу і вже самі зможете прочитати і ознайомитись. Наступною я прочитала книгу Ольги Кобилянської «За ситуаціями». Просто гляньте на це неймовірне оформлення. Я, я закохана у всю цю серію класики і вже купила всі, крім е, всі книги з цієї серії, які вийшли, крім Івана Франка «Маніпулянтка». Але, мабуть, дуже скоро виправлю цю ситуацію. Е, про що цей твір? Е, він доволі невеличкий, відразу скажу, тут дві повісті, дві роботи авторки – це ідеї та за ситуаціями. Стосовно е, за ситуаціями. Е, історія йде, в історії йдеться про Аглаю Феліцитас, таку яскраву жінку, таку певну драму квін. Вона доволі талановита піаністка, яка закохується у пана професора. Ем, в цілому, протягом всієї книги тут можна відстежити таку дилему її, чи вийти щасливо заміж, чи все-таки втілювати свої мрії і стати відомим музикантом. Читати було трохи складнувато, я не можу так прям, щоб відразу рекомендувати або почитати, починати з цієї книжки. Однак стиль написання цікавий, знову-таки, я б сказала, читати її спочатку було так само нелегко, велика кількість діалектизмів, але в кінці є словничок, дізналась про це тільки коли дочитала цю книгу, мабуть, було б значно легше читати його, якби я це знала до того. І, звичайно, не читайте передмову. Не знаю, чому так, але у класиці від Вівату, не знаю, може ще десь в якихось книгах так само, дуже багато описується в передмові і буквально викладається або сюжет, або дуже сильні спойлери. Тому точно не читаємо передмови. Третьою прочитаною книгою став нордичний детектив Рейк'явік. Обкладинка неймовірна, правда? Історія про розслідування зниклої дівчинки, яке сталося тридцять років тому. Насправді для мене ця історія достатньо посередня, сюжет не такий, що прям яскравий, однак там для одного-двох вечорів прям, прям супер, бо читається дуже-дуже легко. Ну і, мабуть, найбільше, як я можу охарактеризувати враження від цієї книги, так це те, що книги, які я планую прочитати, перечитати точніше, я обов'язково залишаю на своїх поличках, а щодо цієї я дуже-дуже-дуже сильно думаю. Мабуть, я б і не думала, якби це не було про Ісландію, тому що я обожнюю все те, що пов'язане з Ісландією, всі книги, які пов'язані з Ісландією, також скуповую. Але подивимось. Наступною прочитаною стала книга Legends and Latte Тревіса Болдрі. Знаю, що у березні вона вийшла українською в перекладі Artbooks, проте я читала її англійською в рамках свого челенджу «Одна книга англійською на місяць». Насправді враження стосовно цієї книги доволі неоднозначні.
Точно читала більш яскравіші і цікавіші історії. Тобто, з однієї сторони, це як затишне фентезі, яке мене постійно пробуджувало в мені бажання пити кавуську з круасанами, але з іншої історія для мене ні про що. Я не знаю, не побачила жодного розвитку там персонажів або розвитку взагалі ніякого, якщо чесно, тому, ну, таке, не можу рекомендувати. Ну і зіркою прочитаного в березні є книга Террі Пратчетта «Поштова лихоманка». Зізнавайтеся, ви також в цій секті? Е, насправді, е, любов до Террі Пратчетта, вона в мене сталася не відразу. Е, я починала з книги «Колір магії», і це було просто фіаско, тому що після п'ятдесяти сторінок я така, Пратчетт точно не для мене, мені це не подобається, не хочу читати далі. Але е, я купила аудіокнигу в додатку Абук, і там е, прослухала книгу «Морт», і це просто такий меч стався відразу. Я зрозуміла, що хочу далі читати і прямо, ну, не можу відірватися, чесно кажучи. От, і от, скажімо так, після Морта стала наступною «Поштова лихоманка». Дуже сподобалась так само ця історія. Це книга з підциклу про фон, про Мокра фон Губперука, там мені треба дивитись, я наче вже тридцять тисяч разів читала це ім'я, але до сих пір забиваюсь. Вийшла тільки перша книга цього підциклу, однак цього року видавництво Старого Лева обіцяли, що вийдуть ще дві наступні, тому це дуже круто. Багато дотепних моментів, дійсно глибоких і влучних фраз. Щодо сюжету, то не буду доволі багато говорити, тому що це треба пояснювати все, так як дискосвіт він такий специфічний і багато назв, мабуть, взагалі будуть незрозумілими. В цілому в книзі розповідається про Мокра фон Губперука, це такий шахрай, якого засуджують до страти, однак його рятують, і він стає головним поштмейстром міста Анк-Морпорк. От і все. <laughs> Сподіваюсь, хоч одне слово тут було зрозумілим. Насправді події там далі закручуються, сюжет доволі динамічний, і я прямо в захваті від цієї історії. Тому точно рекомендую.
Vladimir says this is the red zone now.